Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні кінець тижня, як завжди, неділя. І мої покупочки ось на барахольці за вихідні дні. Я вам нагадаю ще раз, я купую всі ці речі, антикварні предмети, там, нагороди, ну і таке інше, статуетки, годинники, монети. То можете мені запропонувати. Мій телефон <clears throat> буде у відео, а також в описі під цим оглядом. Почнемо. <clears throat> Такі ножі придбав, придбав всі разом. Людина виложив десь за кордону, у нього такий товар весь був, кросовки. Ну, це такі, як швейцарські. Як це оптом забрав, всі по сто гривень забрав. Будемо продавати. Так, вони такі є от на багато розділів. Два таких, бачите, ось вони. Тут повинні бути пінцетики, але немає. На одному ось є тільки пінцетик. Він, бачите, так витягується. Зараз, ну, та йолки-палки, ладно, не буду, бо в мене нема нігтя. Оце витягується, він пінцет. Це на двох, третій ось такий. Трошки поменше, пінцета теж тут немає. Ну і четвертий ось такий також. Ось. Германія. Ну, кому потрібно, вони всі в продажі. Так, далі. Потім знайомий ось таку скриньку запропонував. Ще тут лежав скорпіон. Ну, я скорпіона подарував жінки, там купляла в мене статуетки на точці, на барахольці. Ну, набрала там на гарну суму, спросила, скільки цей скорпіон. Ну, я вам подарую його. Ось така шкатулочка. Не знаю, для чого вона. Ну, Там ціна символічна була, то я також забрав. Потім там теж знайома е, жінка, вона торгує. Підійшла, каже: "Андрюша, посоветуй, говорить, почем ці шкатулочки продати?" Ну, я подивився. Такі шкатулочка гарна, так витягується тут. Ой, щось там застряло, мабуть. О, так от. Ось так от воно. Шість таких відділів. Зараз я їх висуну, щоб вони не повипадали. О, така вона як з дерева. Ну, каже, що радянські. Угу. Ну, то якась, не знаю, ну, з Радянського Союзу, вона каже, така от. Потім, ось зараз я це поставлю. Отак от. Ось так от. Гарна така скарбничка. Придбав. Я в неї забрав, кажу, давайте я заберу. Тут ще немає одної ніжки, чи вона переклеєна. Ось отак от треба їх. Ну, це я її потім. І друга ось така. Гляньте, така. Також гарна. Може, і Радянський Союз, не знаю. Ось такі завіси. Тут така, е, бачите, позолочена як сіточка. Ну, така дуже гарна шкатулочка. Ось такий теж малюнок. Красивий. Я забрав у неї їх. <clears throat> Шкатулки я продавати, мабуть, ці не буду. Вони мені пригодяться для різних мелочей. Тож, потім е, е, підійшов там хлопець, ми з ним познайомилися. Олександром його звати, багато дуже <laughs> Олександрів. А в мене лежала така скарбничка, ой, не скарбничка, е, пудрениця жіноча. Ну, мабуть, хто знає, вона така, як е, це морська така раковина пластмасова, а все інше, ну там таке ободки, оці всі внутрішності там закриваються, вона срібна. Ну, я там людина спросила, скільки коштує, я сказав три тисячі. Він там щось повозмущався з жінкою і пішли. А це Олександр каже, що вона три тисячі. Я говорю, ну да, там п'ятдесят грам майже срібла. Срібло зараз там майже по шістдесят гривень. Ну, ціна лому. Каже, грошей нема, давай з тобою, каже, поміняємося.
Так говорю, а на що мінятися хоч? Ну, і він мені запропонував, каже, оці монети. От ми один на один з ним помінялися. Ось така п'ятимарочник такий. Я гадаю, гарний обмін. Потім ось такий двохмарочник. Свастика це не пропаганда, ну такі монети, куди їх дінеш. Ось ще вони в капсулах. Двохмарочник. Потім от такий полтинник. вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. І ось такий полтишок двадцять четвертого. То я гадаю, гарний обмін. Тут я продам, буде побільше. Потім <clears throat> прийшов знайомий, він там інколи приходить, він десь живе не в місті. Каже, купляв він колись отечку в мене ще давно, ну, давненько, це я ще не знімав. Ось каже, забери в мене її. Говорю, чого? Він каже, ну вона в мене, каже, трошки з рук випала, і один скольчик, і другий скольчик. Ну, гайка срібна, номер ось такий. Каже, забери її, бо ну, вона мені, каже, в колекцію вже не піде. А ти, каже, тут на барахольці, ну, продаси її, деш... ну, звичайно, дешевше я, тому що вже вона покоцана, як кажуть. І був теж такий подгон, ось така трудова слава, за таким маленьким номером. Все добре. В колекцію можна ложити відразу. І ось така Октябрьська революція жовтнева. Також п'ять кльопочок. Все добре, все гарно, такий номер. І ось таке придбання у мене за ці вихідні. Ось комусь що сподобалося, телефонуйте. Ну, шкатулки я, ну, якусь, може, одну і продам, одну собі залишу. А, те, а це все в мене буде в продажі. Так що набирайте. Також ще раз нагадаю, я купую ці всі речі. Статуетки, посуд, срібло, біжутерію, все-все-все. Мій телефон буде в кінці і на початку відео.
А також в описі під цим відео. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.